Єдина система відеомоніторингу стану публічної безпеки. Законопроєкт, який невдовзі будуть розглядати у Верховній Раді. В українських спільнотах у соціальних мережах вже тривалий час ведуться дискусії про правомірність такої системи відеонагляду за громадянами. А у Рівному вже функціонує своя локальна система відеоспостереження «Безпечне місто».
На сьогоднішній день на території громади працює комплексна система відеоспостереження та відеоаналітики, яка у нас будується відповідно до розробленої програми. Станом на сьогодні ми розуміємо, що дуже багато викликів, в тому числі пов'язаних із війною, тому в першу чергу очільником міста і владою взагалі першочерговим пріоритетом є це забезпечення мешканцям громади спокою, безпеки і контролю за всім, що відбувається в місті.
Як розповіла директорка Мунварти, система «Безпечне місто» допомагає при надзвичайних ситуаціях, аваріях та для пошуку зниклих громадян або злочинців. Зараз у Рівному вже встановлено більше 400 камер, і систему відеонагляду планують удосконалювати й надалі.
Вона працює в комплексі і дає відповідний результат. Якщо брати такі моменти, коли ми аналізуємо за тиждень, то в загальному система приблизно може надати доказами, скажімо, певні докази в певних подіях, це близько десь 40 і більше різних подій, які стаються в місті.
Хоча у Рівному успішно працює система «Безпечне місто», яка допомагає правоохоронцям та іншим службам, а в Україні тільки ведуться обговорення щодо впровадження відеонагляду, адвокати розповідають, що відеомоніторинг стану публічної безпеки – це порушення Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод.
Використання технологій розпізнавання обличчя в реальному часі без застосування належних законодавчо визначених процедур, гарантій та механізмів наглядового контролю становить порушення, на мою думку, це не відповідає нагальній суспільній потребі та є несумісним з ідеальними цінностями демократичного суспільства. До цього висновку дійшов Європейський суд з прав людини.
Опитані нами рівняни по-різному ставляться до такої ініціативи.
З однієї сторони, це зручно для, перше, зниження кримінальної якоїсь ситуації, так? Тобто, якщо людина десь від чогось ухиляється, її можна швидше ідентифікувати. З іншого, я вам чесно не скажу, тому що я розумію, що ми під контролем так чи інакше. Тобто мені немає що якби приховувати, тобто я цього не боюся.
Ну, сучасний світ настільки небезпечний. <clears throat> Я б сказала, я проти, тому що ти не почуваєш себе повністю вільним, і я би сказала, я проти. <laughs>
Як нам розповіли у муніципальній варті Рівного, система «Безпечне місто» має перші позитивні результати у розслідуваннях та регулярно фільмує докази у злочинах. Проте й інші думки. Що ж до впровадження єдиної системи відеомоніторингу стану публічної безпеки в Україні, то законопроєкт поки перебуває на стадії обговорення. Артем Височин, В'ячеслав Мельник, Олексій Олексієнко. Випуск новин.